На розгляд сорок першої сесії Криворізької міської ради внесено шістдесят п'ять питань порядку денного. Питання щодо прийняття місцевого бюджету та цільових програм на дві тисячі чотирнадцятий рік до переліку не включено, оскільки не затверджено поки що бюджет державний. Відповідно до Бюджетного кодексу України, до прийняття основного фінансового документа країни фінансування проводитиметься в межах однієї дванадцятої видатків поточного року, зазначив міський голова Юрій Вілкул, і винятково на цілі, передбачені рішенням про місцевий бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. Що ж до роботи сесії, пропонується розгляд змін у показниках місцевого бюджету у зв'язку зі збільшенням субвенцій з державного та обласного бюджетів на загальну суму сто тридцять один і сім десятих мільйона гривень.
На погашення різниці в тарифах сто тридцять одна і п'ять мільйонів гривень, поповнення бібліотечного фонду шкільних бібліотек сто одна і сім десятих тисячі гривень, фінансування переможців обласного конкурсу для проведення капітального ремонту системи опалення територіального центру Центрального міського району сто тисяч гривень. Крім того, враховуючи фактичні видатки показників субвенції, відкориговано бюджет на загальну суму двадцять три і два десятих мільйона гривень. Також враховуючи закінчення бюджетного року та необхідності проведення першочергових видатків, здійснено перерозподіл затверджених бюджетних призначень.
Зміни передбачені міськими програмами, також за зверненнями громадян та суб'єктів господарювання підготовлено відповідні проекти рішень. Пленарне засідання сорок першої сесії міськради заплановано на понеділок, тридцяте грудня.